Давайте долучимо до нашого ефіра політолога Валентина Гладких. Долучається до нас. Пане Валентине, я вас вітаю. І слава Україні.
Добре.
Не почула, слава Україні, кажу.
А слава Україні, героям слава!
Та, і смерть клятим ворогам, бо скажуть потім, що ага, пан Валентин сказав е, героям слава.
Не почув, якщо чесно, то зв'язок не дуже добрий.
Е, може таке бути, тому що кляті вороги дуже сильно постаралися, тому періодично у нас зникає світло, ми до того вже звикли, але нічого не зупинить ефір, час якого настав.
У нас зникає електрика, світло зникло у них.
А, та. Все, дякую, записала, галочку собі поставила, тепер буду виправляти сама себе. Пане Валентине, ну бачите, я тут розказала про Ч В К «Вагнер» і про те, що у них якось трошки впали охочі йти подихати. От брали двадцять три тисячі було, тепер тільки шість тисяч. Я припустила, що у них просто зв'язок був не налагоджений, і ті, хто мали віддзвонитися з кордонів і сказати, що тут все на мазі і все нормально, приходьте, воюйте, тут все прекрасно, взагалі супер погодка, все нравиться і нас тут обхажують, то вони, певно, не віддзвонилися, вже не змогли, вже не до зв'язка їм було. А, ваша думка, чому так впали різко з двадцяти трьох тисяч до шести тисяч охочі йти на війну в Україну?
Ну, тому що, по-перше, ну, ті, хто пішов, не повернулися. І, відповідно, розказати про всі принади військового життя навряд чи вони зможуть. І треба розуміти, що навіть серед цих от ув'язнених, ну, попри те, що вони є ув'язненими, відповідно, це також певною мірою характеризує цей контингент, ну, їх всіх не можна вважати там вже геть зовсім абсолютно атрофованими там ідіотами. Тобто я думаю, що багато хто прекрасно розуміє, що може краще відбути до кінця свій термін ув'язнення і повернутися до життя, включно з кримінальним життям. Тобто не обов'язково, що вони виправляться і будуть там законослухняними громадянами. Багато хто і далі буде продовжувати свій кримінальний бізнес. Але треба розуміти, що для того, аби продовжувати кримінальний бізнес, ну, треба бути живим, а не мертвим. Мертвий кримінальним бізнесом не займається. Тому зрозуміло, що ця спокуслива пропозиція від Пригожина, вона є спокусливою для дуже обмеженого кола осіб. Це один момент. І другий момент, буквально нещодавно була ж оприлюднена інформація про те, що ця схема вагнерівців використовується для того, щоб, ну, просто, грубо кажучи, викуповувати людей з в'язниць. Ну, себто вони просто імітують, нібито вони записуються в цю кампанію. Потім навіть випадки є, коли вони, ну не вони, а організатори схеми роблять вигляд, що вони загинули, а ці люди отримують там інші паспорти, інші документи і фактично починають там життя з чистого аркушу. Ну, але я схильний думати, знову ж таки, повертаючись до кримінального бізнесу і з усіма, так би мовити, його принадами і наснагами. Тобто просто треба розуміти, що е, Че Ве Ка «Вагнер» для російських ув'язнених – це квиток в один кінець. Тобто на їхнє повернення насправді ніхто не розраховує. І якщо комусь там надмірно щасливому і унікальному і поталанить повернутися з цієї м'ясорубки, в яку їх кидає російська влада, ну то це швидше не те, що там виключення, це унікальне виключення, ніж якась загальна практика. І я думаю, що в принципі це стає дедалі більш зрозумілим для цього контингенту. Тому зрозуміло, що бажаючих стає дедалі менше. Так і ув'язнених стає менше. Ви ж розумієте, що просто суто статистично, якщо у тебе там два мільйони ув'язнених, там десять відсотків зголосилося, ну от у тебе є двісті тисяч. А якщо у тебе вже там викосили цих ув'язнених без ліку, да, ніхто не знає, скільки їх навіть загинуло, ну у тебе вже ув'язнених стало менше. Тобто зменшується як, грубо кажучи, база для набору, так і в межах цієї бази зменшується, ну, кількість бажаючих. Ну, це закономірно.
Ну і коли ми, бачите, коли ми говоримо про квиток в один кінець, то ми говоримо явно не про квиток до Лондона, до Парижа, до ще якогось міста. Ми говоримо про квиток до пекла, звідки нікому не вдалося повернутися. А, тим не менше, ми розуміємо, що окей, Вагнер не дуже хочуть йти, але все частіше, або ж, ну там, чи не день, ми говоримо про те, що скоро двадцять четверте лютого. Відповідно, Путін говорить про те, що поставив нові чергові терміни, чотириста тридцять п'яті терміни про те, коли треба захопити Донецьку, Луганську область, коли треба вийти на українські чомусь адмінмежі, тим не менше. Сказав, що все до березня треба зробити. двадцять четвертого лютого йому треба буде про щось певно звітувати, тому що рік спецоперації і, відповідно, про то щось говорити. Ну і е, все частіше ми чуємо від е, міністра оборони, від Генштабу про те, що наступні два-три тижні будуть такі досить е, суттєві і досить такі напряжненькі можуть бути, тому треба бути обережними. Чуєте повітряну тривогу, бережіть себе. Е, ну і відповідно е, зараз ми все активніше говоримо про те, що, ну, якщо на початку, да, перед двадцять четвертим лютого або двадцять четвертого лютого у нас стояли черги з охочих іти захищати е, свою територію, Україну, то зараз, е, ну, черг у військкоматах немає. Але є пропозиція. Є пропозиція від Міністерства оборони, від Нацполіції, які почали формувати штурмові бригади. А, і для мене, знаєте, я якось, коли мій колега розмістив вакансії у цих штурмових бригадах у себе в Фейсбуці, на сторінці у Фейсбуці, я прям, знаєте, так подумала, це щось прям нове. Мені здається, що ми почали задавати тренд на пошук роботи в штурмових бригадах або ж у війську.
Ну, принаймні, я це бачу так.
Ну, я вам скажу, що насправді е- військо є інститутом для вертикальної соціальної мобільності в дуже багатьох державах, включно зі Сполученими Штатами Америки. Ну, в Ізраїлі, по суті, вся політична еліта, вони є вихідцями, ну, з Збройних сил. Причому це не тільки тому, що там є загальна військова, ну, <clears throat> ну, ця повинність. Ну, а тому що просто це є е, певний вишкіл, це певні зв'язки. Я вам скажу більше, що, ну, найкращі книжки, ну, підручники умовно з лідерства, це ті книжки, які, ну, написані і зроблені, ну, військовими для військових. Ну, тому що там ситуація стоїть груба. Ну, і від твоїх якостей залежить життя і смерть. Тобто це не той випадок, коли можна провести наукову конференцію. Тому е, тут перший момент, що насправді так, е, військо – це є дуже важливий елемент вертикальної соціальної мобільності. Ці соціальні ліфти, якщо хочете. І дуже добре, якщо в Україні також вдасться перетворити, ну, військо на цей соціальний ліфт. Ну, коли люди, які будуть там здобувати свої, ну, досвід життєвий, вони потім зможуть його використати в інших сферах соціального буття. Це один момент. Другий момент. Мова ж йде не про те, що туди готові брати перших ліпших. Ну, що це, як ви сказали, там е, роботодавці. Ні. Для того, щоб туди потрапити, також треба пройти відповідний відбір і відповідати певним критеріям. І служити, і потрапити в ці підрозділи, да, ця гвардія наступу, як її назвали, ну, це також, ну, буде по силах не першому ліпшому. Тобто це ті люди, які будуть проходити певний вишкіл, яких будуть готувати як до, для того, щоб вони стали висококласними професіоналами, а потім вже свої знання і навички, і вміння вони, безумовно, зможуть використати на полі бою. Ну, але треба розуміти, що це, ну, от ви сказали, штурмові загони, але, ну, насправді як гвардія е, <clears throat> наступу, там будуть прикордонні загони, там будуть поліцейські загони. Тому що треба розуміти, що коли навіть звільняється територія від рашистських цих загарбників, ну, туди мають зайти, знову ж таки, правоохоронні органи, яким доведеться працювати в дуже складній, ну, ситуації. Ну, на сьогоднішній день, ну, цю роботу також виконують і поліцейські, і Служба безпеки України, яка ви, виявляє там колаборантів, диверсантів і, ну, і іншу цю наволоч.
І треба розуміти, що ну, ці сили вони потребують поповнення. Тобто це зовсім не йдеться про е, якусь там мобілізацію. Мобілізація триває своїм плином, ну, і вона не припинялася, і це нормально. А це якраз аспект на людях, які добровільно зголосяться, ну, і які матимуть честь потрапити до цих підрозділів. Я повторюся, що ну, далеко не всі, мабуть, просто за своїми ну, знаннями, вміннями, навичками, фізичною формою, ментальним, психічним здоров'ям ну, зможуть пройти цей від. Тобто це буде крем а-ля де ля крем, да? Вершки з вершків, як е, говорять. Це буде еліта, військова еліта в майбутньому. Ну а після війни я впевнений, що ці люди, які стануть основою для формування нових правоохоронних органів. Тому я тут ну, схильний думати, що якраз е, проблем з бажаючими не буде. Тому що, знаєте, як багато хто ну, хотів би служити, але там от хотів би служити в елітних якихось підрозділах. Це дуже ну, властиво. Ну, це ж для молодих все одно більше пристосовано. Ну, плюс не будемо забувати, що служба в цих підрозділах, вона ж відкриє і інші кар'єрні перспективи. Це і можливість здобути вищу освіту, це можливість мати ну, всі пільги, передбачені чинним законодавством. Тому я думаю, що якраз ну, проблем з цим не буде.
Ви трохи так назвали, я перерахую, о, якщо бажання є вступити до Національної гвардії України, яка запрошує охочих відразу декілька бригад, є Буревій, Червона калина, Карадаг, Рубіж, Спартан і, відповідно, наш легендарний Азов. Якщо ж комусь більше до вподоби там державний кордон, охорона державного кордону, служба на державному кордоні, то можна доєднатися до бригади «Сталевий кордон». Ну, а в штурмову бригаду Національної поліції можна потрапити, якщо записатися в підрозділ «Лють». Тобто вибір величезний.
Так, і там же чітко артикулюється про те, що кожен може добровільно обрати, де він хоче, що йому ближче до душі. І відповідно до специфіки завдань, які доведеться в майбутньому виконувати, ці люди будуть проходити відповідний вишкіл. І вони опиняться знову ж таки в оточенні тих людей, фахівців, які вже пройшли ну, через війну, які мають відповідний досвід, яким вони зможуть поділитися і допомогти швидко і ефективно опанувати всіма тими навичками, які насправді підвищують ваші шанси на виживання в війні. Тут у нас просто також дехто розслабився і, знаєте, думає, що все, то вірю в Зе Се У, а я пішов бухати кальян. Або на, на крайняк якусь порну вечеринку влаштую. Ну, так так не буде. Тобто на сьогоднішній день кожен чоловік в Україні повинен бути готовим у разі необхідності стати на захист батьківщини.
Ну, зрозуміло, що є певні критерії, певні відбір, тобто, знаєте, там також, ну, якість людського матеріалу має значення, але кожен повинен поставити собі запитання: якщо мені доведеться стати на захист батьківщини, чи я готовий до цього фізично, психологічно, ментально, які я маю для того навички? Ну, наші предки, козаки, да, вони жили постійно в умовах, в умовах, коли, ну, кожного дня могли постати перед необхідністю захистити себе, свою родину, свою землю. І не обов'язково вони там брали участь у всіх військових кампаніях, але кожен мірою наявних можливостей намагався опанувати мистецтво, ну, воїнське мистецтво. Не кажу бойове мистецтво, воїнське мистецтво. Ну, для того, щоб у разі необхідності, ну, використати його. І це те, що допоможе кожному, підвищує шанси кожного вижити. Тобто це треба просто розуміти.
Ну, і відповідно, разом з тим, знаєте, що ми постійно говоримо або ж спостерігаємо за діями ворога, тому що, на відміну від них, ми все ж таки не спускаємо з них очей і розуміємо, у разі чого, як вони будуть збирати якийсь черговий контингент на наших українських кордонах. Ми будемо прекрасно розуміти, що вони надумали собі знову ж таки йти у якийсь широкомасштабний наступ або ж просто намагаються відволікати увагу наших військових на інших рубежах нашої країни. Відповідно, одночасно з цією тезою про великий наступ з Росії почала ширитися ще одна теза про те, що нібито президент Сполучених Штатів відправляв голову Ц Р У Бернса до Києва з пропозицією віддати ті, значить, двадцять відсотків територій Росії в обмін на припинення військових дій. Ну і от сьогодні ця теза почала теж активно ширитися у просторі. Вже Білий дім вийшов з заявою, каже, та нічого подібного не було. Але тим не менше, я подивилася на цю ситуацію з двох сторін. З одної сторони, я подивилася, подумала над тим, що а чи могла бути така ситуація, щоб нам пропонували зупинитися на якомусь етапі, чи побачили на якомусь етапі наші партнери, що отут, наприклад, Україна вже може там здатися або дати слабину. От десь був такий момент за ці одинадцять місяців е- війни?
Думаю, що ні.
Я не бачу такого моменту.
Ну, якщо були перші кілька днів вагання, ну, наскільки Україна спроможна давати відсіч, ну, то я думаю, що, безумовно, про це могли бути, ну, якісь розмови і вагання. Але коли вони побачили, що українська держава, український народ, ну, готові відстоювати свою свободу, свою територіальну цілісність, державний суверенітет, це абстракції. А свобода значно краще звучить. Свобода, власна воля. Це зовсім інше. І коли вони це побачили, я думаю, що відтоді стало все зрозуміло. Це один момент. І другий момент. Для них же принципово важливим не ці всі сантименти.
Для них принципово важливим те, що прецедент, коли одна держава використовує збройні сили для того, щоб досягнути якихось політичних цілей в іншій державі, причому абсолютно в невмотивований спосіб, ну, є неприпустимим. Це питання про ну, світоустрій, це питання про ну, світовий порядок. Тому це не питання територіальної цілісності державного суверенітету України. Проблема не вирішується зараз там територіальними поступками, бо це прецедент. І якщо зараз Росія з цієї війни вийде з якимись здобутками, а ті, хто її розв'язав, мається на увазі путінський режим, не будуть покарані, ну то це поганий прецедент, який потягне за собою ланцюгову реакцію в дуже багатьох інших регіонах ну, нашої планети. Тому я схильний думати, що всі ці ну, вкиди, я не знаю, як це там назвати правильно, я ж там не хочу добирати слова зараз, це просто наслідок такого феномену, як Урбінаті писала свого часу, комерціалізація ЗМІ. Ну, да, ЗМІ борються за увагу читачів, глядачів, ну, за аудиторію. Ну, а для того, щоб притягнути увагу, треба робити якісь от такі от гучні, сенсаційні заяви, які гарантовано притягують увагу. Я практично впевнений, просто я як, ну, внаслідок свого політологічного аналізу, я не можу навіть припустити, щоб такі розмови могли лунати. На сьогоднішній день позиція України чітко артикульована президентом України Зеленським, оця от формула миру. І там чітко прописано, що це відновлення територіальної цілісності і державного суверенітету в межах визнаних міжнародно кордонів. Ну, а далі це відбудова, покарання винних, ну і далі. І ця формула на сьогоднішній день підтримується в світі, по суті, всіма. Ну, за виключенням відверто маргінальних і, я би сказав, навіть подекуди терористичних режимів. В першу чергу тако, таких, як путінський режим в Росії. Тому торгувати територією, ну, це, це не можна. Тут, ну, тим більше після того, скільки вони сюди інвестували вже своїх зусиль, як дипломатичних, так і фінансових інструментів дуже багато задіяно, ну і військово-технічна допомога. Тобто все ж це продовжується. Ну, якщо б вони хотіли дійсно досягнути цієї мети, ну, то, звичайно, вони б, ну, могли би знайти інструменти, як популярно це пояснити. Ну, Україні, українській, ну, владі, українській державі. Але треба розуміти, що також треба усвідомлювати, що ми все одно продовжували воювати, навіть без цієї зброї, якої ми так гостро потребуємо.
Але продовжили.
Пане Валентине, я просто подумала про те, що а чи не могла би то е, цю тезу запустити Росія сама по собі?
Кожного
Наприклад, би вони предлагали Сполученим Штатам і казали: слухайте, давайте ці двадцять відсотків ми залишимо собі, ми припиняємо там стріляти, заморожуємо конфлікт, підписуємо якісь нові чергові мінські домовленості або якісь інші домовленості. Ну і на тому, в принципі, зупинимось. Сполучені Штати кажуть, ну навряд чи Україна на це піде, і тому Росія запускає цю тезу і розганяє про те, що це нам пропонували, але ми від того відмовилися.
може бути цілком і такий сценарій. Ну, треба розуміти, що ну, війна триває. І вона триває, зокрема, і в інформаційному просторі. Тому так, таких ну, тез будуть вкидати, вони вкидали, вкидають і будуть вкидати через різні засоби масової інформації. Згадайте, коли вони там вкидали через деякі німецькі таблоїди, результати нібито якогось там соціологічного опитання, а потім з посилання на той таблоїд, да, цю інформацію розганяли. Тобто таке може цілком бути. Тому я, ну, мені здається, що в принципі рік точиться вже ця фаза війни, і я думаю, що кожен, в принципі, мав би для себе затямити, що на сьогоднішній день довіряти можна лише офіційній інформації, верифікованій інформації, під якою стоїть якийсь гриф, печатка чи бодай якесь прізвище якоїсь офіційної особи. Бо тоді ця особа дійсно несе за цю інформацію якусь відповідальність. А всі ці стандарти бі бі сі, да, тільки не британського, баба бабі сказала, ну, це маячня реально. Тобто, ну, хто що там сказав, є припущення за нашими джерелами, людина, яка воліла лишитися невідомою. Ну, це все, як, якщо я тільки бачу таке формулювання, у мене завжди виникають припущення, що швидше за все такій інформації довіряти не можна.
Ну і відповідно, бачите, як сьогодні я розумію, що там без виправдань Міноборони і того всього, що зараз відбувається з обшуками, затриманнями, розбірками і інше. Тим не менше, ми розуміємо, що в цей самий момент, бачите, може запуститися і ще одна там е- теза, пропаганда і ПСО, яка спрацювала, наприклад, з Лієвим, який, відповідно, звідки з'явилася інформація про те, що в нього російський паспорт, і просто людина написала на звільнення заяву.
Ну, дивіться, те, що ви сказали про ситуацію в Мінобороні, то насправді я схильний її розцінювати якраз як результати планомірної, цілеспрямованої і ефективної роботи Служби безпеки України. І там фігурують не тільки Міністерство оборони, там ще були і митники, податківці, ну, власне кажучи, представники тих органів, які, на превеликий жаль, в українському суспільстві не користуються надмірною довірою і підтримкою. Тому те, що ну, Служба безпеки України зацікавилася і на сьогоднішній день демонструє свою готовність боротися, зокрема, із внутрішнім ворогом. Я думаю, що ми трошки підзабули цю риторику довоєнну, коли говорили про те, що насправді загрозу для України становить не лише зовнішній ворог Росія, але й внутрішній ворог, мається на увазі корупція. І дуже добре, що президент на це відреагував у своєму зверненні, і що реакція Служби безпеки України і, зокрема, пана Малюка не забарилася. І він знову ж таки сказав, що і далі будуть виконувати свою функцію в межах наявних повноважень. Тобто це якраз те, що зміцнює нас. А те, як це використовують і інтерпретують, ну, наші вороги для досягнення якихось, ну, там інформаційно-пропагандистських цілей, ну так, безумовно, це також, ну, буде мати місце. Але я повторюся, що якраз ефективна робота українських правоохоронців, по суті, і нивелює зусилля російських пропагандистів е, ну, е, апелювати до таких, ну, боль, болісних, я би сказав, тем в, ну, в Україні, як там, наприклад, корупція в умовах війни. Болісна тема, дуже болісна тема, викликає негативну реакцію в суспільстві? Викликає. Може лишитися без уваги влади? Ні, не може. Тому, коли Служба безпеки України вчиняє відповідні дії, то вони якраз виступають як своєрідний запобіжник і протидія проти е, того, щоб оці от іскри, там, я не знаю, навіть якщо це маленькі вогники, які дійсно, ну, мають місце, що дійсно їх вчасно просто гасити і не дозволяти цьому полум'ю, ну, розгорітися, і щоб в цьому полум'ї згорівся той, згорів той рівень довіри, безпрецедентний рівень довіри, який сьогодні ми маємо в українському суспільстві по відношенню до української влади і до української держави. Це дуже важливо, це треба також усвідомлювати.
Пане Валентине, я дякую вам наразі.
Дякую вам за увагу, за запрошення.
До наступних зустрічей в ефірі. Політолог Валентин Гладких був зі мною на зв'язку.